Депутати міської ради на чолі з секретарем міської ради Михайлишиним Віталієм Михайловичем постійно залучаються до різного роду акцій, концертів, спортивних змагань. І ми не можемо бути осторонь від таких справ, як благодійні. Вперше я познайомився з Доброю Україна в міській раді на сесії, коли відбувався благодійний аукціон, де розігрувалися лоти вироби дітей-сиріт з інтернатів. Активно прийняли участь майже всі депутати. Скільки було лотів, все було розкуплені, мрії дітей збулися. Що мене вразило, що в Добрій Україні самі діти, студенти ще, по суті, недавно були дітьми і піклуються за дітей, які обділені батьківською опікою, позбавлені батьківства, діти, які потребують доброти, любові, уваги. Мене це дуже вразило, і тому ми з колегами всіляко намагаємося допомогти цій добрій справі. Якщо кожен з нас віддасть частину свого, своєї доброти, від свого серця, то дійсно Україна буде доброю. Після аукціону ми прийняли ще в такому цікавому проєкті, проєкті Доброї України, це як вихідний день. Хочеться, щоб більше людей долучалося до цієї справи, тому що цим дітям потрібен вихідний день. І не тільки цей, що буде зараз, що був минулого тижня, а й кожен вихідний для них має бути по-справжньому святковий, щоб вони відчули, що вони нам потрібні. Якщо ми будемо виховувати дітей в доброті, в любові, то ми виховуємо достойну зміну нам, які, які змінять в Україні життя на краще.